Hello Friendly, з вами, як завжди, Денис Френдлі. Сьогодні на кінець дружні буде домашня їда. Сьогодні ми з'їмо з вами макарони з цим. Пам'ятаєте, їли шашлики недавно? Та тут є кусочки шашликів, також тут є кусочок курки і грибів та моркви. Думаю, буде смачно, зараз зігріємо. Блін, забув перед відео зігріти. Нічого страшного, зігріємо на відео. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти домашню їду, макарон з куркою, шашликами, морквою та грибами, бами, бами. Розігріваємо та їмо. Поїхали, так, давайте розігрівати. Їсти буде смачно. Так. Так. Поки гріється, я до вас свіжими новинами на каналі. Я запускаю новий формат, скажімо так, чи нову, чи прем'єру нових відосів у YouTube шортах. Коротше, хочу чи не хочу. Так як виходило один чи два, я вибирав їду або ту, або ту. І цей. А тепер вже буде хочу чи не хочу. Мені кладуть предмет. Це може бути предмет як дуже класний, так і дуже поганий. Та. Допустим, дуже класний це може бути якась е, шоколад, може бути смачний, вафлі можуть бути смачні, навіть кіндер-сюрприз, наприклад, я не знаю, що мені поставлять. І е, питаються, хочу цього чи я не хочу. Якщо я кажу хочу, я виграв. Я закриваю очі та, перед цим. Якщо я не закрию очі, то, то <laughs> до чого це знімати? Та. Я мушу закрити очі і не підглядувати. Вони, та, і закриваю очі. Хочу чи не хочу. Якщо я сказав не хочу, і там випав якийсь класний їда чи якийсь предмет, наприклад, е, ну там телефон, допустим, ну, вже розігрілося, то я, на жаль, програв, бо я е, на класний предмет сказав не хочу, і мені його не дадуть. Якщо я скажу хочу, то я виграю. Та. А якщо навпаки, якщо поганий предмет мені поставлять, я скажу не хочу, тут я виграю. Якщо скажу, що хочу, мені, якщо, допустим, перець, це треба буде з'їсти. Тому така собі цікавиночка. Думаю, це мало би зайти. Так як один чи два залітало на сто тисяч переглядів, думаю, що це також має залетіти. Тому подивимось. Коротше, та, я думаю, що це має вам сподобатись, а ми їмо ось таку смакоту. Та, погнали їсти, та. Погнали, гнали, гнали, го-го-го. Так що, такі справи дружні, та. Давайте їсти. Так. Ем, так, перше я вип'ю чайок, бо страшно вмираю пити. Дуже хотів пити. Ще раз показую вам цю смакоту. Раптом ви забули, як виглядає. Ось так виглядає. Добре, ми їмо. Всім смачного, хто також, як і я, їсть. Так, поїхали. Так, цибулю ми відкладаємо в сторону. Курка.
Поки що на дев'ять балів смачно. Ммм. Шашлички оце. Так, грибочки. Думаю, чом би не знімати домашню їжу. От знайшлося мені, типа, момент з'їсти домашнє, та. Цю цибулю страшно ненавижу. Але їв я кебаб, і, здається, в кебабі далі цибулю. Цибулю. І я її не відчув. Дивно. А так то я відчуваю. Ммм. Оце, щоб ви розуміли, шашличок, так. Угу. На дев'ять балів. Порція мала, тому так і справа. Пити хочу, капець. <clears throat> Залишився один макарон. Швидко ми впорались з вами. Макарон один. Вибачайте, що все окремо не прореагували. По-перше, був голодний. По-друге, загальну оцінку дев'ять балів я дав. Тому таке справа.
Там, що в холодильнику чекає шаурма, теж шашликами, бо то з тим м'ясом. Шашличе, шашличним, так. Тому що теж буде, так. Тоже прореагую, знімлю, виставлю на канал. Угу. Але розумієте, я до вас з новим контентом, але новий контент будуть багато дивитися. Допустим, там по двадцять тисяч, по тридцять тисяч, YouTube Shorts. А підписуватись, ну, не так багато, як я з тих відосів, що скільки лайків набере відео, скільки років буде жити твоя мама, там тато, чи настане там мир, перемога, Україна буде довго, ну якщо ти любиш Україну, то що з цих відео більше, менше переглядів, більше підписок і лайків. А тут лише більше переглядів. Ну таке. Ой, поїли смачно, підписнички. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім гарного дня ще раз чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте. Так. Коротше, сьогодні вже, напевно, вийшов новий контент. Коротше, думаю, чекайте новий контент, або він вже вийшов. Цей, що хочу чи не хочу, приємного перегляду. В YouTube шортах заглядайте, там мало би вже вийти. Або ще чекайте, вийде. Добре, побачимось. Ой, поїв добре.